Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що потрібно, щоб переселенцям отримати субсидію для комуналки. Зареєстровані внутрішньо переміщені особи можуть оформити житлові субсидії на майбутній опалювальний сезон за фактичним місцем проживання. Для цього вам потрібно надати договір оренди житла або довідки внутрішньо переміщеної особи. Про дані правила розповів заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. За його словами, деяким переселенцям можуть і автоматично продовжити субсидію зі старого місця проживання. Однак правильним буде оформити нову виплату, яка буде відповідати фактичним умовам. Як і у звичному випадку, для отримання субсидії вам потрібно буде подати заяву та відповідну декларацію про доходи. На її підставі профільні органи визначать право на отримання допомоги та відповідно розмір. Якщо людина звертається за субсидією не за своїм зареєстрованим місцем проживання, то вона має підтвердити документально, на підставі чого вона проживає за даною адресою. Це може бути договір оренди або довідка внутрішньо переміщеної особи. Куди можуть звернутися внутрішньо переміщені особи за призначенням пенсії? У Центр надання адміністративних послуг, тобто у ЦНАП за фактичним місцем проживання, до посадової особи територіальної громади, до початку опалювального сезону до органів соціального захисту та після початку опалювального сезону до сервісних центрів пенсійного фонду. Також хочу зазначити, що українці, які виїхали з України з вимушеної причини, відповідно від того, що розпочалася війна, також будуть мати змогу отримувати субсидії. Таке рішення було ухвалено Кабінетом міністрів України. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я їх обов'язково розгляну та вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.